Хочу доповісти стан сьогоднішнього рахунку і стан сьогоднішньої дії. Акція вже розпочалася, вже активно минає територію України і залучено багато людей, багато концертів вже проходить зараз. І вже на сьогодні ми маємо результати. На рахунку вже маємо суму сто п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто чотири гривні сімдесят копійок. Це стан рахунку на сьогодні на ранок, на дванадцяту годину. Тобто гарно вже стартували. Дякуємо всім, що залучилися, що допомагають. Волонтери реєструються, продовжують реєструватися, бо основна частина волонтерів до нас приєднається у фінал, саме київська частина. І е, дуже гарне, гарний зараз іде вже, ну, як, як це кажуть, стан, стан акції гарний і перспективний. Залучайтеся ще. Дякуємо.
Дякуємо, пані Євгенія. Дуже радує нас те, що акція «Серце до серця» присвячена збору коштів дітям хворим на цукровий діабет триває, збирає кошти, але незалежно від того, що ми проводимо свою акцію, існують інші добрі справи, існують компанії, які роблять благодійні добрі справи. І сьогодні ми з щирою радістю і з подякою хочемо подякувати американській компанії «Фенвол», Міністерству охорони здоров'я, яке в тісній співпраці з цією компанією підписало меморандум на передачу шести апаратів сепарації крові, і сьогодні ми передаємо один із них Київському центру крові. І хочемо надати слово Людмилі Заневській, головному лікарю Київського міського центру крові.
Для нас це приємно. Для нас це приємна несподіванка. Ми вже давно сподівалися на такий апарат. І слава Богу, що є люди, які думають про хворих, які, ну, скажімо, акція від серця до серця, мають серце, людське серце, яке переживає, яке співчуває, яке розуміє, що є, ну, перш за все, діти хворі, яких ми бачимо часто по телебаченню показують, тут онкохворі, гематологічні хворі, яким необхідний цей препарат. Але, на жаль, на сьогоднішній день такого апарату для цитоферезу в міському центрі крові немає. У нас тільки обстежуються донори для проведення цитоферезу, який проходить в центрі трансплантації кісткового мозку і для лікарні Охматдит. Але тепер буде цей апарат, і слава Богу, ми надіємося, що ми допоможемо, ну, сотні, ну, двом сотням, трьом, але допоможемо цим дітям. Дуже вдячні фірмі «Американський Фінвол» за такий щедрий подарунок. І дякуємо також представникам фірми «Бакстер», які через них ми отримали цей апарат, а також сердечна вдяка благодійній організації «Від серця до серця».
Дякую. І для вручення і про співпрацю із усіма вище зазначеними фірмами голова наглядової ради Всеукраїнського благодійного фонду Єжи Конік.
Сотні.
Катя так, как всегда, быстро это все сделала, что мы не, не успели перескочили один пункт программы. В связи с этим, что ждем на хрестного отца аппарату, как мы вызначили артиста Павла Зиброва, который где-то застрял в пробках, да. Хоть мы знаем, что его уже врачи не любят, не знаю почему, но он, вы знаете, есть не любителем, а шанувальником жінок, так что наоборот, девушки должны его любить. Natomiast я возвращаюсь еще до нашей акции. Я бы хотел немножко передвигнуть, подождать и, и, и потом уже сделать это, дать слово представителю фирмы. Хочу вернуться еще до нашей акции. И могу с удовольствием сказать, что в прошлом году в это время у нас было только двадцать тысяч на, на неделю до начала акции. Bo на, на, у нас акция будет шестого, практически еще есть десять дней. десять дней, и у нас есть уже так велика квота. Я очень рад и могу вам сказать, что на сегодня имеем уже десять инсулиновых помп. А jak будет хорошо, будут переходить наши разговоры с поставщиками, то имеем пятнадцать помп. Теперь будем стараться, чтобы их там где-то придусить где-то в уголку и, и добиться хорошей цены, bo to все делается для деток.